Доброго дня, колеги! Мене звати Тетяна Мойсеєнко. Я є фахівець трудового права та оплати праці. У січні разом з командою Семінар крапка ком ми провели три онлайн-уроки «Все про заробітну плату у дві тисячі сімнадцятому році». З першого січня дві тисячі сімнадцятого року в трудовому законодавстві стали чинними зміни, що стосуються питань кадрового обліку та трудових відносин. Тому ми розпочинаємо новий цикл лекцій «Все про кадри». Він складається з трьох відеоуроків по дві години кожний. Перший урок – локальні документи, система оплати праці, останні зміни. Другий урок буде присвячений питанням оформлення працівників, а саме прийому, звільненню та документальному оформленню трудових відносин. На третьому уроці я детально розповім про види робочого часу і організацію відпусток. Як завжди, по закінченню кожного з уроків ви отримаєте відповіді на усі ваші запитання. Тож чекаю вас на курсі «Все про кадри». До зустрічі!